Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами підемо в зимовий ліс в гості до ялинки. В лісі холодно, морозно, всі стежинки замело снігом, тому добратись до галявини, де росте ялинка, буде нелегко. Але ж ви сміливі, сильні і спритні, тож відправляємось в подорож. По засніженій доріжці йдуть маленькі наші ніжки. До ялинки ми підемо, друзів там собі знайдем. Крокуємо. Руки на пояс, йдемо на носочках. Крокуємо. Руки в замок ставимо за голову і йдемо на п'ятках. Крокуємо. Руки на пояс, йдемо як ведмедик. Крокуємо. Біжимо два кола. Крокуємо. Ось ми і прийшли на галявину, де росте ялинка. Подивіться, яка вона красива, як її гарно прикрасили звірята до свят. А зараз, щоб трішки зігрітись, зробимо загальнорозвиваючі вправи. Перша вправа «Ялинка дихає». Вихідне положення, ноги разом, руки опущені вниз. На раз підняти руки через сторони вгору, на два вихідне положення. Вихідне положення прийняти. Вправу зі мною починай. Раз, два, раз, два, раз, два, раз. Закінчили. Слідуюча вправа «Ялинку вітер нахиляє». Вихідне положення, ноги нарізно, руки вгору. На раз нахилити тулуб вперед, на два вихідне положення. Вихідне положення прийняти. Вправу зі мною починай. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два.
Ялинка ховає звірят. Вихідне положення, ноги нарізно, руки на поясі. На раз нахилити тулуб вправо, на два вихідне положення. На три нахилити тулуб вліво, на чотири вихідне положення. Вихідне положення прийняти. Вправо зі мною в праву сторону починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Прийшли звірята до ялинки. Вихідне положення, ноги разом, руки на поясі. На раз. Підняти праву ногу, зігнуту в коліні, на два вихідне положення, на 3-4 те ж саме лівою ногою. Вихідне положення прийняти, вправо зі мною з правої ноги починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Зайці стрибають навколо ялиночки. Вихідне положення, ноги разом, руки на поясі. Виконуємо стрибки 10-12 раз. Зробимо вправу на дихання. Встали на носочки, вдихнули повітря носиком, видихнули ротиком. Вдих, видих, вдих, видих. Ну що ж, малята, весело ми розважались. До побачення, ялинко. Ми прийдемо до тебе в гості навесні. До зустрічі, дітки!